Ох, і виснажили нас зимові канікули.
Антоне, як це виснажили? Ви ж відпочивали.
Та то воно так, але ж так не хочеться знову сідати за парти, вчити уроки.
Ну, любі мої, в навчанні теж є свої переваги. Ви отримуєте нові знання, розвиваєте свою пам'ять, логіку, мислення.
І то правда, тим більше, що це так цікаво.
А ми у своїх програмах теж даруємо вам, наші маленькі глядачі, нові знання, цікавинки, якими ви можете залюбки ділитися зі своїми друзями та вчителями.
В ефірі спільний проект програми «Маленькі дорослі» і першої дитячої телешколи. З вами я, inna_penchuk, та мої сьогоднішні співведучі.
Ася,
Антон.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про таке.
Наші новини по дитячі будуть присвячені таким звичайним, а водночас незвичним хмарам.
Ну, як завжди, сьогодні ви станете ближчими до таємних куточків нашої планети, бо рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими» буде присвячена плямистому озеру, яке можна побачити на власні очі в Канаді. Традиційна рубрика «Ярмарок_спорту» сьогодні присвячена тим видам спорту, що розвиваються у Василівському спортивному клубі «Хорта», боротьба, сумо, бокс та рукопашний бій.
Не перемикайте!
На Запорізькому ярмарку спорту за традицією виступають не тільки клуби міста. З радістю приєднуються до свята колективи з області. Одним із ініціаторів проведення фестивалю і учасником всіх трьох ярмарків є спортивний клуб «Хорта» з Василівки. Клуб працює на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу «Таврія», а основними напрямами його діяльності є вільна боротьба, сумо, бокс, рукопашний бій. Сьогодні різними видами спорту в Хорті займається більше 160 спортсменів.
Клуб существует с 2015 года. Достижения. Начинали мы с турнира «Новичок» для борцов, для тех деток, которые только в первый год занимаются. Мы для них организовали турнир, это были их первые шаги. И так потихонечку, потихонечку начинали сумо заниматься и чемпионаты Украины. Потихоньку, потихоньку и добрались до чемпионата мира. И выиграли этот Наша воспитанница.
З недавнього часу спортивний клуб «Хорта» – це не тільки вільна боротьба та сумо. Крім єдиноборств, тут розвивають і такий витончений вид спорту, як естетична гімнастика. Відділення працюють у Василівці та Дніпрорудному, де під керівництвом досвідчених тренерів естетичною гімнастикою займаються дівчатка від 4 років. У команди є вже перші успіхи. Юні гімнастки ставали переможцями та призерами всеукраїнських змагань.
На разных соревнования ездим, то есть это у нас областные соревнования, городские, турниры, чемпионаты, первенства. Это все по Украине. Ну и в дальнейшем надеемся, что поедем на международные соревнования. Я хочу сказать, что мы очень рады, довольны, детям очень нравится на таком празднике выступать. И благодарны, что мы выступаем от клуба «Хорты», и благодарны им за то, что они предоставляют такую возможность здесь нам выступать. Ну и, конечно, спасибо большое организации, которая что организовывает такой праздник, такой фестиваль.
На ярмарку спорту Василівський клуб представив всі напрями своєї діяльності. На килимі демонстрували майстерність борці вільного стилю. На імпровізованій сцені радували грацію гімнастки, а сумоїсти на подив публіки показували клас на спеціально привезеному покритті для японської боротьби мавасі.
Ми бачимо хмари на небі кожен день, але чи замислюємося ми про те, що вони себе представляють і звідки беруться?
Навряд чи, адже ми звикли сприймати їх просто як даність, як звичайний елемент пейзажу, який не варто того, щоб звертати на нього увагу.
А дарма, адже хмари можуть багато розповісти нам не тільки про погоду, але, наприклад, про екологічну обстановку. Вивчення хмар – ціла наука.
Дивимося далі.
Найвищі з хмар – сріблясті, які виникають у верхніх шарах атмосфери на висоті 70-80 кілометрів. Побачити їх можна в сутінках. Це красиве видовище. Складатися хмари можуть з крапель води, з кристаликів або з того і іншого разом. Це все залежить від температури. Хмари зустрічаються і на інших планетах, наприклад, на Юпітері. Середня за розміром хмара важить близько 10 тонн. Висота великих грозових хмар може досягати 10 кілометрів. Утворення хмар неможливе без часточок пилу або диму, навколо яких і починає збиратися волога. В умовах низької вологості термін життя хмар може становити всього 15-20 хвилин. Хмари в горах можуть залишатися нерухомими навіть при сильному вітрі.
Існує міжнародна організація під назвою Суспільство любителів хмар, що об'єднує людей, небайдужих до краси цього природного явища.
Вчені вважають, що на деяких екзопланетах хмари можуть бути розжарені до декількох тисяч градусів. Деякі види хмар утворюються тільки при дотриманні ряду умов, тому спостерігати їх можна дуже рідко і тільки якщо пощастить. На Венері хмари складаються в основному з сірчатої кислоти, а не з води. Так, друга планета нашої сонячної системи – пекельне містечко.
Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо, і люди, які жили мільйони років до нас.
Погодьтеся, бувають різні дивовижні та чудернацькі озера. Однак, чи можете уявити собі плямисте озеро? Насправді, ви можете його побачити на власні очі в Канаді. Озеро не лише становить неабияку цікавість для туристів, воно ще й оповите легендами та славиться лікувальними властивостями. Індіанці – корінні жителі, які з давніх давен знали про цілющі можливості озера, водоймища та свою територію навколо називали священною. Спробуємо розібратися, а де магія, а де проста реальність. Як же відбувається процес заплямування озера? Переважно плями утворюються завдяки різноманітним хімічним реакціям. Багато води в озері випаровується впродовж літа, залежно від того, яких мінералів залишиться більше. Такими й будуть кольори й відтінки – блакитний, зеленуватий, жовтий та білий. Упродовж Першої світової війни вода озера використовувалася як ліки, а також для виробництва боєприпасів. Тих, хто вже почав збирати валізи в Канаду, щоб на власні очі подивитися на Клілук, чекає невелике розчарування. Плямисте озеро знаходиться на приватній території, яка навіть перегороджена парканом. Однак пройти до водойми ближче все ж можна, заплативши приватникам певну суму.
До речі, зовсім поруч з плямистим дивом проходить велика траса, і тут постійно зупиняється безліч машин, щоб трохи помилуватися надзвичайним пейзажем. Проїхати повз, напевно, просто неможливо.
І наостанок поради батькам на зимовий період. Зимові канікули хоч і не такі довгі, як літні, проте вони також змінюють режим сна та відпочинку дитини. Починаючи з новорічної ночі, коли дитині хочеться зробити цю ніч якнайдовше безсонною, відсутність режиму може призвести до перевтоми дитини. І як наслідок дитина вийде після канікул виснаженою та байдужою до навчання. Не варто чекати ознак перевтоми, а треба правильно спланувати навчання і дозвілля школяра, виробити режим. Тоді ваша дитина з легкістю подолає все навантаження найважчого періоду у навчальному році. Спробуйте разом із дитиною одразу після зимових канікул скласти розклад на нове півріччя. Візьміть з дитини обіцянку дотримуватися його обов'язково. Передбачайте в графіку час на відпочинок і прогулянки на свіжому повітрі, а також дозвілля, коли школяр зможе займатися тим, чим захоче. Дотримання цих рекомендацій сприятиме профілактиці перевтоми дитини. Тож вона повернеться з канікул бадьорою, активною та матиме силу на здобуття нових знань.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сієм зерна ваговитим, добрим людям працьовитим. Не з сівалок, а з долоні, по долівці, по ослоні, посіваєм в кожній хаті, будьте радісні, багаті.
Сієм густо, перехрестям, на добробут людям чесним, промовляєм з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям у новому році.